Два документи, коли ви інвестуєте разом з Inzhur, це проспект і, і регламент фонду, в який ви інвестуєте. Фактично навіть більше регламент, тому що саме він описує інвестиційну стратегію, в що фонд буде інвестувати, яку дохідність орієнтується фонд, яка винагорода керуючої компанії, який термін діяльності фонду, як відбуваються ті чи інші розрахунки. Сам договір, відповідно до якого ви купуєте, це умови і правила, це публічний договір, він фактично встановлює процедури, які нам потрібно виконати відповідно до законодавства для того, щоб почати з іншими разом з нами інвестуєте в ті чи інші активи. От правила цього інвестування визначає в першу чергу регламент фонду, він є на сайті, реєструється регулятором нашим комісією з цінних паперів та фондового ринку, і з ним на сайті без проблем можна ознайомитись, якщо будуть питання, додатково можна задати в підтримку. Право власності ви отримуєте на інвестиційний сертифікат фонду, це цінний папір, знову ж таки, який зареєстрований регулятором, який зберігається у нас як у депозитарній установі в електронних записах, але в програмі Національного депозитарію України. Це як от для банків є Національний банк, і всі банки працюють в програмі Національного банку, і Національний банк бачить всі операції. Так само компанії з управління активами, компанії, які займаються цінними паперами, працюють в програмі Національного депозитарію України, і держава цього органу бачить всі транзакції, які відбуваються.